До війни у цьому приміщенні спортивного клубу займалися відвідувачі та тренери. Тепер вони стали волонтерами. Щодня у штабі хлопці та дівчата збирають і сортують їжу, одяг, засоби гігієни та медикаменти. Потім гуманітарну допомогу волонтери передають на фронт, у військові госпіталі або ж роздають переселенцям. Із перших днів роботи штабу тут волонтерить Івано-Франківка Олена Доскоч. Вона постійна клієнтка спортивного клубу. Розповідає, волонтерська робота зараз займає увесь її вільний час. Але на це дівчина не скаржиться, адже допомагаючи іншим, вона відчуває себе корисною.
Треба допомагати, хто як не ми. Ну, тому що ми багато чуємо тут історій людей з Ірпіня, там з Миколаєва, з Києва, з Харкова, і коли вони нам розказують, як вони втікали з такими маленькими дітьми, ну, типу, серце болить і хочеться чим більше допомагати їм.
Окрім цього, на базі волонтерського штабу працює тимчасовий прихисток для вимушених переселенців. Від початку війни тут зупинялися двадцять людей зі східних та центральних областей України, розповідає координатор штабу Віктор Мельник. Для них придбали матраци, туристичні килимки, постіль та обігрівачі. Також надали у користування душові кімнати. За словами Віктора Мельника, щодня до штабу звертаються за допомогою приблизно десять вимушених переселенців. Зазвичай це родини із маленькими дітьми.
Буває таке, що люди приходять, навіть елементарно одягу немає. Тобто вони, скажімо так, все, що встигли забрати з собою, так, так з тим поїхали. Тобто буває таке, що одяг, інколи продукти. Військові, ну, зрозуміло, що їм треба найбільше воєнна екіпіровка, але також останнім часом вони дуже просили багато тушонки, якої ми завезли. Дуже багато просять вологих салфеток, ліків.
Волонтерський штаб створили наприкінці лютого, розповідає співвласник спортивного клубу Олег Бабій. За цей час налагодили логістику з постачання та відправлення гуманітарної допомоги. За словами Олега Бабія, увесь вантаж із продуктами, військовою амуніцією та ліками їм надсилають волонтери з Португалії, Німеччини, Італії та Польщі. Також активно допомагають і жителі Івано-Франківська.
Ми не могли бути осторонь. Наші хлопці там воюють, мужньо, мужньо захищають, б'ють класно, б'ють ту наволоч. І насправді хочеться їм допомогти, хочеться їх підтримати. Є можливість, є медійність, є люди, які готові допомагати, тому нами, власниками цього залу, у нас є троє людей, було прийнято рішення віддати його під волонтерський та під штаб та під бомбосховище. Ми тільки запропонували віддати наш штаб під волонтерський, самі почали писати: Олег, що потрібно, давай я зроблю то, давай то. Чесно, я навіть не міг відписати всім. Там понад п'ять тисяч повідомлень в мене висіли за два дні.
Також, за словами Олега Бабія, окрім волонтерського штабу, в іншому приміщенні спортивного клубу продовжують проводити тренування. Виручені гроші зі спортзалу відправляють на підтримку української армії. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.